Ну, добрий день, добрий день, everybody! Ви на каналі I T Паляниця, і як ви бачите, не просто так відкрите це вікно, бо ви, якщо клікнете на це відео, то ви сто відсотків шукаєте інформацію, як розділити диск на C і D. Або, наприклад, вже існуючій системі. Тобто у вас є диск C, а ви хочете, щоб був ще й D, але без перестановки Windows. Все дуже легко і просто. Як ви бачите, в мене дуже багато дисків. Е, Деякі з них тут є і по два терабайти, і по один терабайт, по один з половиною. Не суть. Неважливо. В принципі, принцип один і той же. Не треба багато клікати, просто треба дивитись мій канал, підписуватись, ставити вподобайку, і ви все про все будете знати. Отже, як розділити диск C на D або навіть і більше, ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Погнали!
I T Паляниця туди, де кроте знання. I T Паляниця, тут і драйв і натхнення. I T Паляниця, твій провідник у світі I T. З нами все буде працювати, як годинник, отак.
Отже, наприклад, у вас може бути тут тільки один диск. У вас є ноутбук, комп'ютер, неважливо. Якщо ц- ви працюєте на системі Windows, принцип роботи дуже простий. Не треба нічого відкривати, ніякі командні рядки, нічого. Можна і через командний рядок, звісно, якщо не працює цей спосіб. Але це зустрічається один відсоток із мільйона відсотків. Тобто завжди цей спосіб, який я вам буду показувати, він завжди працює. Отже, щоб розділити нам будь-який з цих дисків, неважливо, чи вони у вас є фізичні, чи вони у вас є вже розділені. Тобто ці диски, які ви бачите зараз у мене на екрані, це реальні диски. Тобто це не один диск розділений на шість дисків. У мене реально у комп'ютері шість дисків. Я, наприклад, можу розділити один диск на шість по сто гігабайт або по двісті гігабайт. Це не важливо. Ви можете свій один диск для того, щоб якщо у вас е, поламається Windows і ви не будете мати змогу відновити дані, його треба буде перестановити. Але якщо ви його перестановите, то ваші дані пропадуть. А для того, щоб вони не пропали, у вас повинен бути ще диск D, куди ви можете скопіювати, наприклад, дуже важливі для вас файли. В майбутніх роликах я можу вам навіть показати, як зберігати робочий стіл на диску D. Тобто оцей робочий стіл, що ви бачите, він зберігається сам від себе по замовчуванню на диску C. Але можна зробити так, щоб він зберігався прямо на диску D. Про це ми скоро поговоримо. Отже, як зараз розділити нам оці диски? У вас, наприклад, є диск один терабайт або два терабайти, і ви хочете його розділити, щоб було один терабайт C, а один терабайт D. Бо іноді так стається, що ви встановили Windows, або вам хтось його встановив і не зробив диск D, а все кинув на один диск C і все. Це не дуже іноді добре, тому що е, якщо є важливі файли, нам потрібно їх скопіювати на диск D, щоб потім при перестановці Windows тільки вибрати диск C, перевстановити, відформатувати і так далі, а диск D залишився недоторканий і всі файли в ньому збереглися. Чи програми, чи ще щось. Дуже важливе для вас. Все дуже просто. Все дуже просто і коротко. Дивіться, якщо ви працюєте на Windows десять або Windows одинадцять, це не важливо. Кожна Windows-система має такий інструмент, як керування дисками. Для того, щоб Windows одинадцять або Windows десять перейти до цього інструменту, нам потрібно на меню «Пуск» не клацнути лівою мишкою, як ми завжди звикли, а клацнути правою мишкою. І тут у нас відкриється додаткове меню, де будуть різні різні е, параметри, термінали і тому подібне. І тут є інструмент керування дисками. Якщо ми його відкриємо, от бачите, ми його відкрили. Зараз я вам приближу, щоб ви бачили більш-менш нормально, тому що в мене монітор занадто великий для відео на YouTube. Дивіться, у мене є чотири фізичні диски. Два з них розділені на F і G. Тобто один фізичний диск має чотири терабайти. Я його розділив на два і на один і сім. Ну, це не важливо. Але я їх розділив на F і G. Так само ще один чотири терабайтовий на D та H. Це Linux Virtual. У мене є проєкт на YouTube, якщо вам цікаво. Це віртуальна лабораторія Linux. Ви можете подивитись і глянути, як я створюю віртуальну лабораторію з різними системами Linux на одному П К. Щоб потім проводити для вас різні відео цікаві і дивитись різні налаштування, показувати вам, що тільки завгодно, в принципі, з Linux, що вам буде цікаво. Якщо вам цікаво, переходьте внизу в лінк в описі під цим відео, там буде вся інформація і, звісно, долучайтесь, я буду радий, якщо буде вам щось цікавенько. І ось дивіться, в мене є основний диск, де встановлена система. У вас теж так. Тобто ви не будете дивитись на оці три, у вас буде тільки один. Один диск, який є диск C, він у мене один терабайт. І тут у мене стоїть система. Завантаження, файл довантаження, аварійний дамп та основний розділ диска. Оцей, оцей C – це основний розділ диску. Ми його можемо розділити на D, або навіть на D і E, або G, неважливо, ви можете будь-яку букву задати, яка вам е, подобається, це неважливо. Отже, як це зробити? Принцип дуже простий. Якщо ви хочете розділити диск C на D, або навіть більше, для цього нам потрібно класнути правою кнопкою мишки і вибрати пункт стискання тому. Що це означає? Це означає, що якщо ми натиснемо зараз стискання, то наш диск C зменшиться на сімсот сімдесят п'ять мегабайт. Тобто він у нас буде приблизно двісті п'ятдесят, от як тут внизу бач-, бачимо. Але це нам не потрібно. Чому? Цей перший, перший такий крок, нам потрібно зменшити наш диск C. Це означає, що ми повинні задати, скільки ми хочемо мати місця на диску C. От, наприклад, у нас є один терабайт, тобто я хочу, щоб диск C мав тільки п'ятсот гігабайт, а все інше я виділю на D. Наприклад, ви можете інакше, ви можете, наприклад, якщо вам двісті п'ятдесят гігабайт достатньо, можете двісті п'ятдесят. Це не важливо. Тут, в цьому полі, все в мегабайтах. Тобто, якщо ви хочете, щоб було п'ятсот гігабайт, ви просто пишете п'ятсот тисяч мегабайт. Так, це не буде рівно п'ятсот гігабайт. Зараз хтось почне писати в коментарях, що це не так, але я стараюсь пояснити не точність в мегабайтах або гігабайтах. І так це нікому не потрібно, і так ніхто ніколи не робить. Просто всі пишуть п'ятсот тисяч і все. А система вже сама собі виділяє, тобто вона скоротиться на чотириста сімдесят шість гігабайт, от як ми тут бачимо в цьому полі. Натискаємо стискання. Що відбувається? Диск розрізається, і вся лишня пам'ять, яку ми виділили мимо п'ятсот гігабайт, звишок оцієї пам'яті, він буде як нерозподілено. Це означає, що зараз наш диск, якщо ми тут, от, от бачите, у нас було сімсот сімдесят п'ять гігабайт вільно з дев'ятсот п'ятдесят три. Якщо я зараз оновлю систему, дивіться, двісті вісімдесят сім гігабайт вільно з п'ятсот, та, ну, чотириста шістдесят п'ять, так як ми і говорили. Тобто диск сам фізично зменшився. І у нас появився вільний простір. Вільний простір, який ми можемо або ще раз розділити, або записати його як диск D. Додатковий наш диск, ще п'ятсот гігабайт. Також це робиться дуже просто. Просто натискаємо правою кнопкою мишки «Створити новий том». Натискаємо далі. Виділяємо, скільки нам завгодно пам'яті. Дивіться, ми можемо виділити всю, всі п'ятсот гігабайт, або, якщо ви хочете ще додати до диску D диск E або H, неважливо, будь-яку букву можете вибрати. Тоді можете написати, наприклад, двісті тисяч. двісті тисяч мегабайт на один диск і ще дві тисячі, двісті тисяч мегабайт на другий диск. Але ми виберемо все, так як п'ять, скільки там, чотири, дев'ять, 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 дев'ять. Ми виберемо все і натискаємо далі.
Призначити букву. Отут ви можете вибрати будь-яку з доступних букв. У мене тільки ось ці, тому що у мене вже багато є дисків. І натискаємо далі. Після цього у нас просить відформатувати наш е, диск. Завжди тут має бути N T F S, ніякий exFAT, нічого, тому що у вас можуть недобре і некоректно зберігатись або відкриватись деякі файли, які не сумісні там з офісом або ще щось, тобто, ну там, ну це довго розказувати. Тут ви можете задати ім'я вашого нового диску. Ну там, наприклад, я не знаю, Programs. Ну так, наприклад. Або навіть по-українськи можете, ну, неважливо. Програми. Все. Виконати швидке форматування. Не можете увімкнути стискання файлів і папок, якщо там у вас буде тільки файли і папки. Ніяких програм ви туди не будете встановлювати, нічого, ви можете увімкнути стискання файлів і папок. Це означає, що всі папки вони будуть стискатись, щоб займати менше місця. Але я не рекомендую це робити, якщо ви туди будете встановлювати якісь програми, тому що це може бути е, некоректно відображатись на м, стані програми під час її запуску. І натискаєте кнопку «Далі». І готово. І дивіться, що відбулося. У нас створився новий диск. Він зразу у вас відкриється, начебто ви підключили якусь флешку. У нас створився диск І. Де він є? Мені треба знову оновити. О, у нас створився диск І з назвою програми. Все. Все дуже легко і просто. Дуже чітко і просто в кайф. Дякую вам за увагу. Ви були на каналі ІТ Паляниця. Підписуйтесь обов'язково і тисніть вподобайку. Все буде Україна. До побачення.